чотирнадцятого грудня в Україні відзначають День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. У цей день ми згадуємо подвиг людей, які, не шкодуючи власного життя та здоров'я, боролися з катастрофою, яка стала викликом для всього світу. Сьогодні у Харкові біля пам'ятника чорнобильцям відбувся урочистий захід. До меморіалу зібралися ліквідатори, їхні рідні, представники місцевої влади та небайдужі мешканці міста. Прозвучали слова вдячності, а до підніжжя пам'ятника лягли живі квіти – символ пам'яті та шани тим, хто віддав усе заради нашого майбутнього.
Сьогодні дуже важливий день і важливо пам'ятати тих людей, які в далекому вісімдесят шостому році виконали свій обов'язок і врятували не тільки нашу Україну, але й можна сказати, що і Європу. Тому це наш обов'язок сьогодні збиратися на такі дати пам'ятні і вшановувати пам'ять покладанням квітів та спілкуванням з чорнобильцями, з чорнобильським активом міста Харкова, який наразі є дуже потужним і дуже активним таким крилом нашого суспільства, які продовжують працювати, незважаючи на свій вже такий почтенний вік, але все ж таки вони і громадську роботу проводять, і багато з них ще працюють на підприємствах, тому ми маємо робити так, щоб їм було трішечки легше жити в нашому в наш непростий час, і ми намагаємось зробити так, щоб вони відчували, що ми про них пам'ятаємо. Також Ігор Олександрович Терехов завжди приділяє велику увагу чорнобильським проблемам і чорнобильській тематиці взагалі, тому що ці люди, які коли було потрібно, вони стали на захист нашої держави, а зараз ми маємо їм допомагати і маємо вшановувати пам'ять тих, кого вже з нами нема.
Григорій Коляда добре пам'ятає вісімдесят шостий рік. В свої двадцять чотири роки, будучи пожежним у складі першого харківського батальйону, чоловік брав участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Ми розташувалися в посілку Іванково, а на станцію в Чорнобиль виїжджали, ну, по заданню, які були, на откачку води їздили, е, на тушення там, які були, ну там таких значительних ще не було, тому що е, травень місяць ще не було сухо так.
Торфяники горіли
Е, а двадцять третього травня ми... Був пожар між третім і четвертим енергоблоками, кабеля горіли.
між третім і четвертим.
І ми приймали участь в ліквідації цього пожару.
Вам було дуже страшно?
Та про це не думали. Я не скажу, що там ми такі герої, ну, кожен робив свою роботу. Ми нічого сверхъестественного більшого не зробили. Те, що від нас е, требувалося, те ми виконали. Так що, ну, скажу, що ніхто не відступив, ніхто та отказників не було, ніде нічого.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олександр Уваров. Харків новини.